Опа! Дуже запашний пахне ріпак в Україні такий у нас сіють, але не завжди така велика висота його, там маленький, низенький, а дивіться, яка земля. Це в Англії, оце така земля. Це окей, це не просто хтось накидав цього каміння. Це вся така земля знаходиться і така аж червоного кольору. Але яка є, така є. А сьогодні ось по дорозі нам зустрілося яке дерево. І це дуб, бо ми знаходили тут жолуді. Ідіть покажу як. Якого розміру. Але стежинка до його є, люди підходять до його. О, <laughs> дивіться. <laughs> Я не знаю, мабуть, чоловік п'ять потрібно для того, щоб обняти таку махину. Скільки років. Якщо їхати на Окуніново, туди на рибалку, то там є, стоїть дуб такий, і там вивіска йому тисячу років чи щось. То, то цей дуб більший, я вам скажу. То й ми втрьох, мабуть, обнімали. Це в Київській області. Так що оце такий дуб. Прохолодно. Крапива велика, все цвіте вже. Все, поїхали. Така наша велосипедна прогулянка. Дуже багато маленьких зайчиків бігає, звірів якихось бігає. Але лісів в Англії немає. Їх все повипилювали, все частні території. Є отака страшненька земля. Все, мій рюкзак зо мною. Бачите? Готові камні для будівництва.